Пропонуємо вашій увазі українську народну казку "Кривенька качечка". Були собі дід та баба. Та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід каже бабі.
Ходімо, бабо, в ліс по гриби.
От пішли. Бере баба гриби. Коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові.
Дивись, діду, яка гарна качечка.
А дід каже,
Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе.
стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі пішли знов по гриби. Вертаються, аж дивляться, що ж у них? А у них то прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів.
Хто це? Хто це?
Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід та баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і веретено з пряжею на віконці. Вони знову до сусідів.
Чи не бачили кого?
Кажуть.
Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла. Така гарна, тільки трішки кривенька.
От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже.
Знаєш, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду.
Так і зробили.
Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а діти баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть:
Не плач, дівчино, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і берегти, як рідну дитину.
А дівчина каже:
Я жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Дайте мені, діду, веретенце, я піду від вас.
Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не схотіла. От тоді дід зробив їй веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить стая каченят, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша красуня, на метеному дворі, он вона пряде, веретенце дзвенить, вітерець шумить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує:
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полетіли, мене покинули.
От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі.
Коли летить друга стая каченят, і ці теж. Он де наша діва, он де наша красуня, на метеному дворі, он вона пряде, веретенце дзвенить, вітерець шумить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полетіли, мене покинули.
Коли летить третя стая, побачили качки дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша красуня, на метеному дворі, он вона пряде, веретенце дзвенить, вітерець шумить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полетіли, мене покинули.
Скинули їй по пір'ячку, дівчина завернулася в пір'ячка, зробилася качечкою і полетіла із стаєю. А діти баба знову залишилися самі собі.
Тут і казці кінець, а хто слухав, молодець.